Вау, я собі хочу. Ні.
Є речі, які взимку виглядають настільки природно, просто береш, і воно органічно вписується в холодний сезон. Хутро взимку підсилює настрій. І при цьому він взагалі не прив'язаний до конкретного стилю. Можна міксувати з кежуал, офісом і навіть вечірнім виходом. А як моїй мамі сподобалось! А цей бежево-коричневий відтінок одразу дає ефект м'якості в образі. При цьому сумка реально функціональна. Місця там більше, ніж очікуєш. Все складається спокійно і нічого не виглядає перевантаженим. І ще важливий момент: дрібні деталі зроблені дуже обережно. Тут у нас вставка з екошкіри з блискавкою. Нічого не намокне від снігу і не випаде. Дуже зручно. Це про річ, яка добре поводиться у реальних зимових умовах. А маленька хутрова косметичка в комплекті – це ще один плюс. Ти, по факту, отримуєш два стильних аксесуари одразу в одному сеті. Якщо коротко, це той варіант від Alba Soboni, який взимку просто має сенс мати.